Портативний вентилятор дуже гарної якості, він маленький, але дуже добре дує. Тут три швидкості, кнопочка позаду. Можна підключити до будь-якого павербанку або до зарядки з мобільного. В нього три швидкості, позаду кнопочка, переключається нею. А також є інструкція в коробочці. Простий, компактний, але гарно дує. Крутиться він на 360 градусів, але одною рукою це не покажеш. Включається він позаду, загорається лампочка. Перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість. Дує дуже гарно, повітря холодне, класно підійде для ноутбука, комп'ютера, коли працюєш, щоб освіжитись. Прикольний. І хоч маленький, але дуже якісний, і коштує він недорого.